Чи думали ви про те, що заробляти на павербанках можна, не продаючи їх? Що зарядити телефон клієнта можна без зарядного? Що можна вкласти до п'ятисот доларів і заробити на цьому, відкривши свій перший маленький офлайн бізнес? Давайте розберемось, чи це дійсно так і треба вкладати зараз кошти не в крипту, а в павербанки, особливо коли немає відключень. Все, що буде в цьому випуску, не реклама, а мій особистий відгук. Швиденько лайк під відео і починаємо.
Нарешті. Цей день настав.
Отже, мене звати Борис, і мені двадцять років. Ще два роки тому я вперше почув про франшизи з шерінгом павербанків Fast Energy та Power Now. Вони недорого коштують і можуть бути прибутковими. Тож саме сьогодні хочу нарешті розібратися, яка з них буде краще, оглянемо їх вживу, зателефонуємо кожній компанії і все-таки визначимось, чи варто взагалі на них звертати увагу, дізнаємось всі аспекти і нарешті побачимо, чи варто їх розглядати як перший бізнес. Коротко, що таке шеринг павербанків? Все просто, у вас на телефоні десять відсотків, ви не вдома і зарядки немає. В таких ситуаціях я зазвичай знаходив кафе, питав офіціантів зарядку, шукав розетку, якщо із розеткою пощастило, сідав біля неї і, в принципі, заряджав свій телефон. Але якщо в кафе є станція, де можна взяти в оренду павербанк, то все, що потрібно, це, в принципі, взяти в оренду павербанк, логічно. Таких станцій по Києву є мільйон, і зазвичай це недорого і, в принципі, безкоштовний період є навіть п'ять-тридцять хвилин. Зараз ми з вами йдемо шукати нашу першу станцію, це Power Now. Знаходиться вона прямо тут в республіці. Прийшов я до точки Power Now підзарядитися, а виявилося, що павербанків тут немає вже більше півроку, але працівниця підказала, де їх ще можна пошукати. На карті станція відображалася, по факту її там немає з вересня ще, тому йдемо зараз в Сушию, подивимось, чи там вона є. В Сушия на мене чекав сюрприз. Замість Power Now я натрапив на величезну станцію Fast Energy. Але зараз теж спробуємо. Перше, з чого ми почнемо, це, звичайно, застосунок. Ми зараз його видаляємо з вами, будемо відігрувати ситуацію, що в нас його немає, і подивимось, наскільки це дійсно Fast Energy. І зараз буду його заново завантажувати. Зараз у нас сімнадцять нуль один. Завантажив додаток з нуля та зареєструвався. Одразу бачу, що тут набагато більше станцій є, десь приблизно, я не знаю, п'ять-десять разів скільки, ніж Power Now, бачите? І виходить, все, що нам потрібно, це натиснути сканувати, так? Йдемо сканувати зараз. Скануємо, прив'язуємо картку та пробуємо забрати павербанк. О. О, і у нас час сімнадцять нуль чотири, тобто три хвилини це зайняло, і я, чесно кажучи, дуже спішив. Давайте одразу оглянемо, що ми з вами маємо. Отже, по-перше, ми маємо додаток, який чомусь завис, хоча павербанк у мене вже в руках, тобто мав би бути, напевно, щочок якийсь, оренди і скільки грошей вже потрачено, але ладно, поки що його відкладемо. Що можу сказати про сам павербанк? Він набагато легший, ніж здається. Є ось такі три шнурочка в ньому, тобто це мікро ю ес бі, Type-C і Lightning для айфона. Він абсолютно, як бачите, Брендований, красивий, ззаді є вся необхідна інформація, я так розумію, і кнопочка, щоб його запустити. Але при цьому він на п'ять тисяч міліампер, тобто це, скоріш за все, навіть не буде повна зарядка, якщо у вас телефон більше, ніж п'ять тисяч міліампер має в батареї, а таких дуже багато. Поки що я залишаю його собі, аби надалі перевірити, який павербанк буде швидше заряджати. Давайте тепер знайдемо, спробуємо Power Now.
З надією, що Power Now все ж таки десь є, тут ідемо далі і дійсно знаходжу потрібну станцію.
Зараз ми зробимо все те саме з Power Now. Також я зараз видалю додаток, спробую його знову скачати і, в принципі, засічемо, за скільки хвилин в нас це вийде, в нас вийде орендувати павербанк. Чи буде це швидше, чи довше? Зараз сімнадцять дванадцять.
Швиденько завантажую, реєструюся і одразу бачу першу фішечку з карткою.
Тут можна через Apple Pay додати, бачите, одразу підключилось.
Це суттєво швидше, а наступна перевага – це час безкоштовного користування.
Fast Energy п'ять хвилин безкоштовні, тут тридцять хвилин безкоштовні, це приємно.
Далі я відсканував ку ар-код і вже чекав на свій другий павер, але він чомусь ніяк не хотів діставатися.
Я щось нічого не розумію. Поки що нічого не відбувається, але я чую, як там жужжить щось. Це не вийшло? Ні.
Хвилини капають, а павера все ще немає. Пробую дістати його самостійно, але оренду просто вибило.
Не вийшло у нас забрати павербанк. Давайте ще раз спробуємо. О, є! Так, ми взяли. Ну що ж, з врахуванням цієї технічної помилки, яка не дала нам павербанк зразу, зараз сімнадцять сімнадцять.
Отже, пройшло п'ять хвилин. Fast Energy впорався на дві хвилини раніше.
Отже, давайте також подивимось на Power Now. Тут, в принципі, абсолютно така сама ситуація, теж п'ять тисяч міліампер всього лиш, три зарядних провода для кожного пристрою, все доволі зручно. Єдиний нюанс, що він трошки новіше виглядає, ніж оцей. Тут просто його вже більше заюзали, Power Now трошки чистіше виглядає, більш новеньким. Але це тимчасово. Зараз ми перевіримо, наскільки павербанки гарно заряджають і які заряджає швидше. По характеристикам вони мають бути однакові, але все ж можуть бути невеличкі різниці між ними. Почнемо з телефону моєї дівчини. В неї зараз шістдесят сім відсотків. В мене зараз не можу вам показати. А, нічого ж можу. тридцять п'ять відсотків в мене. Подивимося, в кого найбільше прибавиться відсотків за цей час. Якщо буде погрішність один відсоток, то це не рахується. Одночасно ставимо на зарядку. Дівчина бере Power Now, я беру Fast Energy. Давайте подивимось, кстати, як це вообще працює. Ось так просто від'єднується провод і дівчина втикнула все. Все заряджається, все класно.
А поки ми чекаємо, швиденько розповім вам неймовірну новину. Рандомний коментатор під цим відео відтепер має можливість отримати п'ятсот гривень від ПрофіПак.
Було сто, а зараз цілих п'ятсот для тебе від найкращого постачальника пакувальної продукції. Кожного товарщика в житті настає етап, коли час задуматись над гарним пакуванням товарів. Можна піти на пошту і купити, наприклад, ось такі бандерольні конверти за шість гривень. Але якщо ви знаєте про ПрофіПак, то в курсі, що там такі самі бандерольні конверти коштують від однієї гривні дев'яносто дев'яти копійок. Розкажу, як зекономити ще більше. Заходите в розділ акції, там найкращі пропозиції пакування на ринку. Замовляйте те, що давно хотіли ви та ваші клієнти, і отримуйте багато чудових відгуків і нових продажів. Отже, рівно за півгодини з сімнадцятої тридцяти до вісімнадцятої в мене
Вийшло шістдесят вісім відсотків з тридцяти п'яти, тобто це виходить скільки? тридцять три відсотки за півгодини, тобто майже один відсоток в хвилину. Тим часом в Наталі було шістдесят сім відсотків, зараз в неї вісімдесят сім. Тобто це означає, що у нас виграла Fast Energy, дійсно Fast і дійсно Energy.
Ні.
Що, ні?
Ні, я виграла.
<laughs> Ви виграли?
Так.
Різниця склала рівно тринадцять відсотків на користь Fast Energy за півгодини. Тож, в принципі, зараз будемо відносити назад ці павербанки. Ми їх оглянули, подивилися, протестували сервіс, визначили, що швидше зарядить. Пішов відносити павербанки і погляньте, це виходить ось там, я брав перший. І зразу біля нього те саме Fast Energy стоїть. Тобто я тут можу, в принципі, повернути на іншій станції, не обов'язково повертати там саме, де ви брали. Але прикол в тому, що два огроменних автомати, тобто це не на вісім, як power now, прямо один біля одного стоять, і це ще не всі, їх тут багато. Значить, користуються гарним попитом. І переміщаємося додому, аби дізнатися, як на цьому можна заробити і скільки.
Давайте також порівняємо сайти наших двох франшиз шерінгу павербанків. Отже, почнемо з power now, в нього доволі мінімалістичний дизайн, єдине, що немає контактів. Це не дуже класно, на мою думку. З цікавих штучок тут є ось такий фрагмент, він доволі зручний, є три типи партнера. Також нижче одразу можемо глянути, які взагалі є види франшизи на чотири слоти, на вісім, на двадцять чотири, отакі длиннющі, і аж на сорок вісім слотів з екраном. Видно, до речі, що обидві компанії націлені саме на продаж франшиз, в тому числі, тому що ось тут, наприклад, ми бачимо одразу другу вкладочку франшиза на сайті power now, це взагалі окрема отака огромна червона кнопка рожева. Давайте перейдемо до Fast Energy, натискаємо на франшизу, бачимо одразу три категорії так само. Давайте на франшиза ділер, це те, що нас цікавить, коли людина встановлює і обслуговує один автомат сама або не один. Далі ми бачимо перелік партнерів головних, сільпошка, пузата хата, ну це взагалі класно. Далі ми бачимо просто рекордну статистику на фестивалях і клубах, як я розумію. Статистика в звичайному кафе буде, звичайно, набагато менше, ви це потім почуєте, коли ми будемо зідзвонюватися. Більше ніякої цікавої сильної інформації немає. Станції тут в окремій вкладці, можемо також подивитися, вони в принципі аналогічні, як і на power now, все те абсолютно саме. Пропоную розпочати наш зідзвон з франшизи Fast Energy. Поки що для мене взагалі ці дві франшизи виглядають абсолютно однаково, не знаю, навіщо я вам показую ноутбук. І якраз з них і почнемо розуміти, в чому вони взагалі відрізняються. По вартості станції, що на Fast Energy, що на power now, абсолютно однакової ціни. Я вже переводив долари в гривні, а тут переводив гривні в долари, і получалася одна і та сама сума. І я набираю.
Алло, алло.
Алло, доброго дня. Мене звати Борис, я нещодавно побачив вашу компанію, ну, вживу, знаєте, там побачив, що павербанки стоять, то я спочатку спробував орендувати, а потім глянув, що їх можна купляти і ставити також самому і заробляти на цьому. І от захотілося дізнати детальніше.
Є два варіанти співпраці з Активна інвестиція і пасивна інвестиція. Пасивна інвестиція – це коли ви просто купили собі станції, віддали нам в управління, наші дилери і менеджери ними займаються, розставляють. Це вони шукають, куди встановити станцію і далі її обслуговують. Тобто мало просто поставити станцію, щоб вона приносила гроші, потрібно постійно працювати, по суті, як аніматор з цією локацією. Наші менеджери і наші дилери їздять по локаціях і спілкуються, там, дарять, дарують промокоди там, і так далі. Ну, цілий процес. Тоді інвестор отримує тридцять відсотків від обороту. Активна інвестиція – це коли ви купуєте собі станції, йдете їх встановлюєте і самостійно обслуговуєте. Тоді отримуєте п'ятдесят відсотків від обороту.
Ага, зрозуміло. Дивіться, а для такого бізнесу от потрібен досвід взагалі якийсь?
Ну, тут потрібен досвід лише вміння спілкуватися. Ну, ми зараз з вами вже комунікуємо, так що, в принципі, цього досвіду вистачає.
Угу.
Е, що вам потрібно? До цього потрібно віднестись як до адекватної роботи. Да, воно там не буде займати весь ваш вільний час, але це справді робота, якою потрібно займатися. Ну, багато хто думає, що це ще чимось схоже там на рулетку там, чи на паріматч. Типу, купив собі станцію і сидиш, чекаєш, коли там вже буде мільйон. Ну, так воно не працює, це реальний бізнес, яким потрібно займатися. Потрібно купити станції, трошки провчитись, це означає, там наші менеджери розказують плюси, мінуси, як потрібно спілкуватися з закладом. Потім ви йдете самостійно, обходите декілька точок, повертаєтесь з фідбеком, кажете, я от був в двадцяти точках, п'ятнадцяти мені сказали отак, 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 що там я зробив не так. Та інколи буває, що ви одразу прийдете по кожній локації і скажуть, окей, звісно, давайте ставте станції.
Угу.
Ну, багато що залежить саме від вас в плані, як ви вмієте вести перемовини. І плюс дуже багато локацій вже і так хочуть станції, ми з якимись локаціями можемо навіть вам допомогти.
А який середній прибуток взагалі? Я розумію, що це залежить дуже сильно від локації, напевно, але все одно який?
Треба виходити на, на станції на вісім павербанків, треба виходити на три оренди в день. Ціль, яка має бути виконана протягом шести місяців.
А, тобто у вас є навіть показники, так?
Да, на які треба вийти, да. Там є така історія, що якщо протягом перших двох-трьох місяців немає хоча б однієї оренди в день, то цю локацію потрібно міняти, переставляти в іншу точку, поки не запрацює.
Угу.
Тобто є різні нюанси, чому воно там не працює. Інколи їх можна виправити, якщо їх можна виправити, то окей, якщо їх не можна виправити, то маємо переставляти далі станцію.
Угу, зрозуміло. А ви з локацією допомагаєте тільки при великих е, об'ємах, так? У вас там немає послуги якоїсь?
Да, ми допомагаємо лише при великих об'ємах, бо ми розуміємо просто, що, ну, дивіться, коли ви купуєте там одну станцію, вам потрібно самому навчитись, що таке встановлювати станцію. Через це нам немає сенсу вам допомагати. Якщо я вам дам просто свою локацію якусь, ви просто підете поставити станцію, на цьому все. А коли у вас є десять станцій, ви, наприклад, п'ять свої вже встановили, а далі у вас, там, наприклад, складнощі або щось, то ясно, що я вам з радістю допоможу, бо це вже повноцінний процес і вам цікаво далі самому займатися. Більше того, активним дилером, в кого є більше двадцяти станцій, то ми даємо станції пасивних інвесторів. Купили двадцять станцій, але далі, наприклад, у вас немає вільних коштів, щоб зараз одразу купити ще там тридцять станцій, а в мене є пасивні дилери, пасивні інвестори, які купили ці станції, і ними має хтось займатися. Я передаю їх активним дилерам, і активний дилер отримує двадцять відсотків від обороту цих станцій додатково.
Чи можна до вас назад цю станцію повернути, якщо там протягом якогось терміну?
Ні, ми не купуємо назад станції, ми це одразу кажемо. У нас бували такі випадки, в основному це працює так, коли людина е, не хоче працювати. Є люди, які купили станцію, жодного разу нічого з нею не зробили, потім дзвонить там, каже, я, наприклад, купив станцію, вона в мене вдома лежить, принесла нуль гривень, що робити?
Мгм.
Ну, понятно, що нічого не робить.
Ну да.
Е, але все рівно її можна перепродати, просто ми назад не купуємо.
Дивіться, у вас критерій десь три оренди павербанка в день з однієї станції. А скільки це, от, якщо там рахувати в гривні? Які це?
сорок дев'ять гривень коштує тридцять хвилин.
сто п'ятдесят гривень в день, так?
А.
Взагалі, чи є сенс одну станцію купляти на початку, якщо хочеться спробувати, чи все-таки варто більше заходити одразу з більшим?
Да, якщо чесно, якщо чесно, однієї станції немає, бо дуже велика лотерея. Ну, тобто адекватний початок – це десь десять станцій, вони розставляються плюс-мінус в різні точки, різного типу.
Як часто треба одну станцію обслуговувати? Тобто я розумію, що якщо в людини двадцять станцій, то там, напевно...
Коли в ній закінчуються павербанки.
Угу. Ну, тобто, доволі часто, напевно, якщо там десять станцій купити.
Це, дивіться, я чому кажу, що я не можу сказати вам по одній станції, як це все працює.
Ну, тобто, в принципі, якщо є десять станцій, то це якось можна поєднувати з основною роботою. Якщо це там, допустим, ну, там чотири оренди в день на кожній.
Да, да, якщо у вас більше... Коротше, вам потрібно працювати якраз тоді, коли ці станції вже забрали і перемістили, це раз, і друге, це вам стабільно раз в тиждень, раз в два тижні потрібно об'їжджати всі свої локації, спілкуватися з персоналом, бо цей персонал ще й міняється.
Ви сказали про сушия, я згадав, ми там теж бачили вчора з дівчиною, там стоїть два таких великих автомата красивих. Потім ми ще побачили, звернули увагу, що там біля фудкорту, як ж там, не пам'ятаю, Power, Power Now чи щось таке.
Ага. Це коли наше було, ми там починали. Ну, це був сервіс, який ми привезли в Україну, просто власники розійшлися, і ми, ми, ми зробили своє, вони зробили своє, і все.
Mm.
І вони майже не існують. Тобто в них там зараз неживий сервіс з дуже малою кількістю локацій. Там сервіс, який, можна сказати, не пережив війну.
Mm, угу. Тобто нема сенсу, да, займатися, краще до вас звертатися.
Ну, можете з ними теж поспілкуватися. Це таки, це вже, це вже ваша історія.
Угу, угу.
Тут я такого не пораджу.
Дякую вам. Я тоді подумаю, і якщо що, можна вам на цей номер.
Будь ласка. Телеграм, Вайбер, да.
Ось так. Мінімум це має бути три оренди в день, тобто це сто п'ятдесят гривень, сто п'ятдесят гривень множте на тридцять, виходить чотири тисячі п'ятсот, якщо я не помиляюся, можливо, зараз жорстко тупанув. З однієї станції вам виходить прибуток лише чотири з половиною тисячі, але як для однієї станції, ну, мені здається, що непогано. Давайте ще зателефонуємо PowerNow і також дізнаємося в них, які в них є умови співпраці, можливо, вони кращі. Залишив їм заявку і сподіваюся, що зараз на телефон дівчини поступить дзвіночок щодо консультації. Трошки почекав, але ніхто мені не телефонує. В підтримці знайшов їх номер. В додатку, можливо, це допоможе. Давайте спробуємо набрати зараз.
На жаль, відсутній зв'язок з вашим абонентом.
Класна підтримка. Як ви чули від менеджера Fast Energy, він сказав, що їх майже не існує, тому будемо дивитися зараз. Добрий день, мене звати Борис. Дивіться, така ситуація. Вчора були з дівчиною в республіці, побачили ваш сервіс якраз вчасно. Потрібно було підзарядити телефон трошки. Побачив, що у вас є франшиза, тобто доволі цікавий пристрій, насправді ніколи раніше не користувалися. Цікаво стало взагалі, як це все працює і на яких умовах з вами можна співпрацювати.
Так, дивіться, ви купуєте обладнання, ви займаєтеся саме їх розміщенням, ми їх підключаємо до нашого програмного забезпечення. Да, і людина користується, платить кошти, і кошти розподіляються наступним чином. шістдесят відсотків йдуть вам як власнику станції, сорок відсотків, да, ми беремо як сервіс за програмне забезпечення, підтримку та залучення нових користувачів.
Угу. Якийсь треба досвід для того, щоб займатися таким бізнесом?
Взагалі досвід не потрібен. Було б добре якісь мінімальні навички продажів для того, щоб ви змогли домовлятися з цікавими локаціями. Плюс, коли ви встановлюєте станцію, потрібно виділити півгодини персоналу для того, щоб презентувати, як це все працює.
Угу.
Тому що саме персонал частково продає ці послуги. Також ми надаємо особистий кабінет до станції, де ви можете відслідковувати дохід по дням, станція онлайн, офлайн. Якщо говорити про дохід, скільки можна заробляти, оптимістичний сценарій, людина зі станції бере один павербанк раз в три дні. Відповідно, маємо дохід, що це десять днів оренди, це десять тисяч гривень, відповідно.
Угу.
десять оренд? Да. десять оренд на місяць. А, ні, це, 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 зачекайте, це тисячу гривень.
В середньому у ваших партнерів скільки це оренд в день? Я розумію, що від локації багато залежить, ну там, де непогані локації.
Да, скажу відверто, є станції, які там по одній-дві оренди на місяць, є такі локації, але ми намагаємося моніторити і говорити партнерам для того, щоб вони їх переміщали, шукали нові локації по розміщенню. Е, є де три-чотири на день.
Ага, ух ти.
Да, на місяць одна станція приносить чотири-п'ять тисяч.
Угу. Добре, а світло обов'язково потрібно для того, щоб станція функціонувала, так?
Так, потрібно, вона працює від світла, а також працює від мобільної мережі.
Тобто алгоритм такий: спочатку можна знайти, де встановити цю станцію, далі її у вас купити, поставити і обслуговувати її самостійно, так?
Так, хочу...
Угу.
Так, абсолютно вірно.
Скільки в середньому коштує оренда а, місця для такої станції у закладі?
Ми зазвичай з закладами домовляємося на безоплатній основі, тобто їм додатковий пуш, ми їх розміщуємо на картах, вони не переживають за павербанки, які вони купують для себе.
Угу.
Не вони нам нічого не платять, ні ми їм. Але є, є кілька закладів, там це особливо ми з ними домовлялися на самому початку, коли нам потрібно було заходити в мережі. Ми Е, практикували там п'ять або десять відсотків від обороту закладу.
А якісь додаткові ще витрати, окрім купівлі станції, потрібно робити?
Це, це саме за мобільний інтернет, який ми підключаємо, тридцять гривень за одну станцію, тобто це вартість мобільного зв'язку.
Mm, угу. Ну, нормально. Ми побачили вашу станцію в Республіці, і там поруч стояла ще якась франшиза, я не пам'ятаю, то лі Fast Charge, ну щось таке, Fast щось то там. Це також ваша франшиза чи це щось інше? Бо так вони на вигляд наче майже однакові.
Так, дивіться, це компанія да, Fast Energy. Обладнання нічим не відрізняється. Ми купуємо, що вони, що ми на одному заводі. Коли свого часу власник Fast Energy був засновником, в тому числі і нашої компанії, потім власники розійшлися. Єдине, відрізняються умови, з якими що вони, що ми співпрацюємо з нашими партнерами. Ми підписуємо агентський договір по наданню послуг. Тобто ми беремо якраз ці сорок відсотків комісії від послуг.
Це входить туди, наприклад, якщо машинка поламається, то ви її можете поремонтувати?
Так, звичайно, ми на все обладнання даємо гарантію один рік.
Коли один рік виходить, то там як це відбувається?
Е, далі також ми можемо поремонтувати в залежності від наявних комплектуючих. Ну, якщо це в силах наших поремонтувати, там станція не була залита, тому що були такі випадки, що нам при, привозили, а станцію просто залили алкоголем.
Mm.
І, відповідно, да, це не гарантійний випадок. Ми тут, ну, тут немає нашої вини. Ми можемо після гарантійного ремонту, ми можемо відремонтувати. Е, ремонт проводиться по вартості запчастин.
Ну, якщо така ситуація, що там залили алкоголем, то це не гарантійний випадок і потрібно буде мені оплачувати ремонт. Та, е, правильно?
Так. Ну, тому що, да, да, дивіться, якщо говорити про там заміну плати, там плати зв'язку для прикладу, то це в районі сорок доларів.
Я просто е, хочу одразу спрогнозувати бюджет на ризики. Угу. Ну, в принципі, мені все зрозуміло. Дякую вам. Угу.
Гарного вечора, бережіть себе.
Дякую. Дякую, гарного вечора, бережіть себе. До побачення.
На все добре.
Ну і давайте обговоримо. Як на мене, Fast Power виглядають більш зарядженими відносно того, як вони продають мені франшизу. Якщо також поглянути на кількість встановлених станцій по Києву, то стає зрозуміло, що Power Now стоїть менше. І це факт, в принципі, але ми в республіці знайшли одну станцію, знайшли. Їх могло би бути взагалі ноль. Їх могло би бути в Києві десь двадцять штук, а вони все-таки, ну, трошечки на рівні Fast Energy є. Якщо казати про заробіток, то тема з шерінгом павербанків мені здається більш прибутковою, ніж попередні дві франшизи з кавомашинами. Пояснюю чому. По-перше, вам не потрібно одразу вкладати п'ять тисяч доларів, по суті ризикуючи ними. Можна купити одну станцію з павербанками, поставити її і подивитися на попит. Якщо бачите результати, купляти ще і ще і ще і так розвивати свою мережу. На п'ять тисяч доларів можна купити багато станцій по чотири або по вісім павербанків. За словами обох менеджерів, одна станція може приносити до чотирьох тисяч доходу, якщо це гарне місце. Тобто окупатися вона буде півроку, в принципі, це не дуже є багато, якщо казати про офлайн бізнеси. Для станції за шістсот п'ятдесят доларів, що є невеличким вкладенням, це взагалі Супер. Але якщо у вас з нею щось станеться і це не підпадає під гарантійний випадок, такий як, наприклад, там, не знаю, пиво хтось розлив, то ви, в принципі, попали на гроші. Ось такі ризики. Плюс я не дуже, чесно кажучи, вірю в те, що заклади безкоштовно можуть погодитися поставити вашу станцію. Уявіть, якийсь класний заклад, де багато відвідувачів, і ви приходите з такою коробкою павербанків і кажете, ну давайте безкоштовно поставимо. Мені здається, що клієнтів павербанки не так багато принесуть, як будуть просто займати вільне місце, в закладах його зазвичай немає. Особисто я взяв би одну-дві тисячі, якби в мене був, звичайно, власний заклад, але людина, яка би придбала автомат франшизи шерінгу павербанків на вісім слотів, наприклад, заплатила би за це шістсот п'ятдесят доларів і заробила би за перший місяць там дві-три тисячі, по суті, майже безкоштовно би його обслуговувала, тому що всю суму за оренду вона мені віддала з заробітку. Але з іншого боку, стільки людей займається цим, правда, вони, може, там десь вже на монтажі вставляв пару раз, але подивіться. Скоріш за все, я чогось просто не розумію, і тут потрібно самому тестувати, аби подивитися на ситуацію в реальності. Цікаво також було почути історію про двох власників, які мали спільну компанію, але потім розійшлися і розпалися на дві компанії. Як бачите, вони поділили майже на п'ятдесят відсотків між собою ринок. Ну, можливо, сімдесят на тридцять. Якщо б вони трималися далі, в них би було повністю сто відсотків. Тому тримаємося разом далі і підписуємося на цей канал, аби ми з вами також, в принципі, трималися разом. Хочу також дізнатися вашу думку щодо побаченого і почутого. Сподіваюсь, зміг вам розповісти щось новеньке про тему, про яку ви взагалі ніколи не знали раніше. Особисто я на цю тему цікавих матеріалів не бачив. Обов'язково залишайте свій коментар, мені правда дуже цікаво буде почитати все, що ви напишете, а вам буде цікаво отримати п'ятсот гривень. Ось такі у нас з вами умови. І, в принципі, це був Борис, канал Українська товарка. До наступного відео.